Скільки мікробів живе на пальці однієї руки, як б'ється серце невидимих неозброєним оком мешканців Південного Бугу, яка структура туалетного паперу та жіночих панчіх, про все це можна дізнатися в краєзнавчому музеї на виставці «Зоопарк під мікроскопом». За допомогою мікроскопів, а їх тут тридцять, відвідувачі зможуть розгледіти жало комара, собачу блоху, клітини листя рослин, а також побачити, з чого складається туалетний папір, жіночі панчохи та багато інших живих організмів, з якими людина стикається щодня, але про їхнє існування навіть і не підозрює. В баночці істоти виловлені в Південному Бузі під мостом. Щоб ці мікроорганізми можна було побачити, їх поміщають під мікроскоп на скло в краплю води. Там вони живуть не більше двох днів.
Вот в баночке у нас здесь находится рачок, называется циклоп. Циклоп и также дафния. Таки, вот это мы брали их прямо здесь, в Южном Буге. Размеры их могут быть от миллиметра до трёх-пяти миллиметров, и смотря какие особи. Вооруженным глазом, конечно, тяжело увидеть. Микроскопы, ну, конечно, разные увеличения, от пятидесяти до ста пятидесяти раз. Инфузория может несколько дней жить. Рачки, то есть планктон, практически меняем каждый день. Даже если он, скажем, день прошел, он еще дышит, живет, мы его меняем, потому что уже к следующему дню они уже не выживут.
Я бы так прям смотрела и смотрела. Такие зелененькие, такие хорошенькие. Меняют форму. То они на колокольчики похожи, то на трубочки. А усики попрятали. Шифруют. Я думала, что только инфузория туфелька есть, оказывается, еще трубач. Похожа на трубочку.
За гроші на виставці можна перевірити чистоту рук та дослідити слину.
Ставим под микроскоп. И на экране монитора мы наблюдаем, сколько микробов, бактерий на одном пальчике. Вот это все, что шевелится, вот эти вот черные точечки, это все наши микробы, бактерии.
Я ну, розуміла, що вони там не надто чисті, тому, тому що мила їх там годину тому, але що там щось ще й рухається. <laughs> Ніби на вигляд не рухається, а воно там рухається з ножками.
Там тоже живой мир, который мы не видим, но он есть живой, с нами, тоже, наверное, хочет жить.
Олена Гук, Олександр Малий, телеканал ВІТА.